Коли ви, як власник будинку в Чикаго або околицях, наймаєте когось, щоб будувати дах на вашому будинку, провіряйте, чим саме ці люди чи компанія займаються. Якщо люди займаються ось такими дахами, shingles ами, вони знають, як це робити, але вони можуть бути непрофесіоналами в таких дахах. Якщо люди займаються рівними дахами, ось такими, вони можуть не знати, як правильно робити shingles и. Ні, вони вам скажуть: "Звісно, ми робимо все". Окей, це така коронна фраза: "Ми робимо все". Від таких людей треба тікати. І ось чому, дивіться. Цей дах уже трошки постарше є, і здавалося б, нічого тут поганого немає, але я вам покажу сьогодні одну річ, дивіться. Shingles и зроблені добре, майже все. Окрім того, що, дивіться, flat roof, ось. Тут ринва, тут найбільше води стоїть, льоду зимою, а воно тут не прикручено, просто на клей, на caulking, да, поставлено. І звісно, що воно не буде тримати. Тому, щоб такого уникнути, вам треба наймати тих, хто цим займається конкретно. Або, звісно, є багато компаній, які роблять і те, і те, просто вам потрібно провіряти, чи вміють вони це робити. Та хай вони вам вишлють 20 прикладів дахів, які вони робили. Якщо вони робили ці дахи, роблять кожного дня, то в них буде більше, ніж 20, а 200 просто. Вислати 20 прикладів, що так ми робили і таке, і таке, не має бути ніякою проблемою. Це є дуже корисна порада для вас, як власника будинку. Якщо хочете не пропустити такого типу контент, підписуйтеся на канал, ми постимо 5 відео кожного дня, щоб зберегти вам, як власникам будинку, гроші на вашому ж будинку.